Вітаю, друзі! Третій день на Курщині, в Курській області Російської Федерації йдуть бої. Збройні сили України проводять військову операцію. Захоплено ряд населених пунктів. Захоплено райцентр. І тут з'являються експертні думки, які я хотів би з вами обговорити. Від військових, від воєнкорів, від військових експертів, ну, багато від кого. Про що мова? Одні кажуть, захопимо якомога більше території російської і обміняємо на нашу, на українську. Другі говорять, захопимо атомну електростанцію, там поруч місто Курчатов, і обміняємо на нашу Запорізьку атомну електростанцію. Треті кажуть, цей наступ глобальний і він покращить наші позиції на переговорах з Російською Федерацією. Друзі, відповім, скажу так. Е, обмін територіями можливий, але скільки захопив ворог і захоплює зараз. Зараз ворог просувається на Покровськ. Він не перекидає свої збройні формування на Курщину, а просувається далі на Покровськ. Втрата Покровська – це зупинка всієї української металургії, тому що коксового вугілля не буде. Друге, я не думаю, що Україна буде захоплювати е, Курчатово і АЕС, е, щоб не було е, звинувачень. Хоча Росія і захопила Запорізьку атомну електростанцію, ми їх звинувачуємо в ядерному тероризмі. Якщо захопимо самі, то чим ми будемо відрізнятися? Навряд чи на це піде. Ну і чи покращить це переговорні позиції України? Ну, безумовно, якщо буде хоч якийсь закріплений успіх, то да. Але чи підуть на переговори представники Кремля – питання? Чи не буде їхньою умовою початку переговорів вивід з той навіть невеликої території, яка зараз знаходиться під контролем України, З С У?
Е, Перемовини, якщо вони почнуться, вони будуть потребувати дуже тяжких і складних компромісів з обох боків, якщо е, є дійсно бажання зупинити війну. Але зараз, з початком Курської е, операції, говорити про будь-які переговори не доводиться. Це швидше політична гра, маніпуляції, але ніяк не дорога до миру. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!